Вас вітає команда дружини юних пожежних рятівників
Ліцею номер 7 міста Ковеля.
Добрий день, шановні ліцеїсти! В ефірі телевізійна служба новин.
Маємо термінове повідомлення. В Україні війна, і третина нашої території замінована. Це означає, що небезпека зберігається, і вона не віртуальна, а реальна.
Це не жарти. Звертайте увагу на все довкола. Дивіться під ноги, на підозрілі предмети в людних місцях. Будь ласка, будьте обережні.
Надзвичайна подія відбулася у ліцеї номер 7. На території школи учні знайшли невідомий предмет.
Що робити? Потрібно повідомити дорослих.
Там директор школи.
Зрозуміло. Добре, дякую. Дякую.
Служба порятунку Тарасова.
Як діяти у разі знаходження вибухонебезпечного предмета? Припиніть будь-яку діяльність у районі виявлення підозрілого предмета. Не наближайтесь до предмета та не чіпайте його. Попередьте про знахідку людей, які опинилися поруч. Відійдіть на безпечну відстань. Повідомте про знахідку екстрені служби. Дочекайтеся прибуття фахівців та вкажіть місце знахідки.